Доброго вечора всім. Ми з України. І що? У нас сейчас тут буде відкриття от этих от камнів. У нас є аж двадцять три камня. Ну от. Короче, з Богом, Парасю, поки люди трапляються. Погнали. Гроші єсть. Так. Ліч. Ну, ліч у мене єсть. На складі, правда. Так. Ну, это корм. Авір. Да. Щось воно. Та одна синька вале. Причому така однозіркова, это, это зовсім, ну, жопа. Вилазе з усіх конців. <laughs> Ой, ну, правда, три. Та ну нафіг. Єдіт колотіть. От чого, якщо на щось нормальне, так таке то. А як на оцю гадость, то на чотири зірки. Ну, це все щас заріжеться. Хто? Скасікс на дві зірки, але в мене, по-моєму, він є. В смислі, душа якась, а може й нема. Ну, це також корм. Так, щас, так. Ага. Жесть. Ну що ж так воно не пре, га? О, якийсь єпік. Темна етель. Ну, три зірки хоч що-небудь. Вона, кстати, непогана, темна етелька. <clears throat> Ну. О боже. Зовсім страшно. У мене даже слів немає. Чонору, але один зірк. Один зірку даже ставити на таких. Так, опять синька. Каратель. І опять од... Ну, одна зірка це таке, це зовсім.
Прундар. Да, щось відкриття пларе. Зажалкали. О, Тругор. Не знаю, я його не использую, хоча п'ятизірковий є на складі. Конелія дві зірки. Ну, це ще хай поваляється, але теж я і... У мене этот гном є. Вергіс. Ну от, от чого як на Вергіса, то одна зірка. А як на якусь гадость, так чотири. Жопа жопная, а не відкриття. Це таке, блін. Хто ти? Хаск. От, от на Хаска теж. Чого одна? Ну і останній камінь, який зовсім-зовсім невезучий. І, звісно, ші... Ага, ренегатка один зірка. Ну що, у нас може забратися це, ну воно нам нічогісінько не дасть. І нам не хватило, ну все одно. Так, тепер е, залазимо сюди. І, мабуть, будемо щас щось. Щось. Так. Це те, що точно. Та одна зірка теж щось. Мені кажеться, нема сенсу їх ставити однозіркові. Це, це таке. Особливо от оця гадость. Ну, ці хай побудуть ще, а ось колись буде. Ну, оце, оце отак от. Ну і то. <clears throat> Так, а ну тепер перевіряємо. Значить, у мене. Ага. Скасікс. А Скасік в мене ж був десь. Десь був. А де ти? Щас глянем. Так, Скасікс. Десь тут валявся. Ну, так. А, у мене він три зірки. Так, тобто.
В итоге Етелька в мене беззіркова, оце однозіркова, Канелія беззіркова. Ну і дві зірки. Ну, ось ось і все. А Авір у мене також п'ятизірковий, він має ето, цього, ну, получається, що? Цю також можна зарізати буде. Ну, коротше, залишу лише от оцих три і все. А так, ну, відкриття нікуди не годиться. Пларе жопи. Коротше, якось отак. Всім пока.